Однозначно так. І я в цьому досвіді орієнтуюсь в цьому питанні орієнтуюся на досвід, який вже багато років, багато десятиліть існує і напрацьований в Сполучених Штатах Америки, де запроваджена концепція багатодверного суду. Я про неї дізнався 2 роки тому, і вона є такою центральною ідеєю для мене протягом цих останніх років. Я дуже багато вивчаю це питання і вважаю, що вона повинна бути застосована в Україні, яка передбачає, що сторонам повинна бути надана можливість під час розгляду справи в суді застосувати і інші можливості для вирішення спору, крім вирішення спору суддею при ухваленні відповідного рішення. Тобто ця концепція говорить про те, що в суді повинна бути або кімната, або центр медіації для того, щоб сторони у випадку прийняття рішення про те, що вони хочуть вирішити цей спір добровільно, могли перейти відповідно до цього центру або до кімнати для вирішення спору. В суді повинен бути реєстр медіаторів для того, щоб і суддя міг рекомендувати сторонам вибрати з цього реєстру медіатора, або ж сторони самостійно вибирали медіатора. І для сторін повинні бути створені всі можливості для того, щоб у випадку, якщо вони налаштовані на те, щоб вирішити цей спір мирним шляхом, без застосування судової процедури, вони могли зробити це безпосередньо в судовій установі.